Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо бабу святкову, тобто паску, за рецептом Дарії Цвєк з відомої її книги «Солодке печиво». Рецепту більше п'ятдесяти років, а паска виходить ідеальною. Її свіжоспечений запах наповнить ваші кухні затишком та любов'ю. Найперше потрібно приготувати опару, або іншими словами розчину. Беремо одну склянку молока, це двісті п'ятдесят мілілітрів, теплого, температури тридцять шість тридцять вісім градусів. Врахуйте те, що посуд може знизити температуру молока. Заздалегідь подбайте про неї. Тепер п'ятдесят грам свіжих дріжджів подрібнюємо і розводимо їх у молоці. Додаємо одну столову ложку цукру з загальної кількості та три столові ложки борошна, теж із загальної кількості. Все перемішуємо. Важливо ретельно розчинити дріжджі, цукор та борошно. Можна перемішувати ложкою, а можна використати вінчик. Приготування опари допомагає активувати, розвинути дріжджі та почати процес бродіння. Це забезпечить однорідність консистенції тіста, що є ключем до успішної випічки паски. Коли дріжджі добре розчинилися, їхній запах буде відсутній. Залишаємо опару на десять хвилин. Вона має піднятися шапочкою. Накриваємо рушником. Далі беремо п'ять жовтків. Додаємо до них за бажанням десять грам ванільного цукру, дрібку солі і сто грам цукру, правда вже без однієї столової ложки. Перемішуємо вінчиком або за допомогою блендера розтираємо до розчинення цукру. Зверніть увагу, додаємо тільки жовтки, не економтеся, заміна їх на білки буде нерівноцінна. Щодо пропорції цукру. За цією кількістю паска виходить солодкою, та кожен має свій рівень цього солоду, і якість самого цукру різна, можна збільшити його кількість на двадцять-тридцять грам. Також відразу підготуємо родзинки. Для нашої порції беремо п'ятдесят-сімдесят грам, хто як любить, менше чи більше. Заливаємо їх гарячою водою, чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин та добре промиваємо їх. Поки ми поробили дрібні справи, наша опара готова і чудово піднялася, має пухку консистенцію. Дріжджі спрацювали правильно, тож переходимо до замішування тіста. Беремо велику миску, в якій тісто буде в подальшому рости, для нього потрібно місце.
Відправляємо у неї борошно, яке обов'язково просіюємо, щоб в першу чергу очистити його від можливого сміття, а по-друге, наситити його киснем. Але додаємо не все відразу, поступово будемо його підмішувати. Відправляємо у борошно підготовлену опару. Якість та свіжість дріжджів мають значення у приготуванні такого здобного тіста. Тому при покупці звертайте на це увагу. Така опара допоможе рівномірно розподілити дріжджі та їхню активність по всьому тісту. Тоді наша паска буде більш ніжною і соковитою. Вливаємо перетерті жовтки з цукром, перемішуємо і замішуємо тісто. Для замішування паски борошно повинно бути теплим, тобто кімнатної температури. Тому його перед приготуванням паски занесіть на дві години раніше до вашої теплої та затишної кухні. Загальна кількість борошна п'ятсот грам, але все залежить від його якості, тому його може знадобитися на двадцять-тридцять грам, як більше, так і менше. Додаємо його поступово і переходимо вимішувати тісто руками. Взагалі це тісто не має бути дуже густим, тому не поспішайте додавати все борошно. Чим довше будете його вимішувати, тим воно ставатиме густіше. Навіть вже після повного замісу воно має залишатися м'яким та злегка липким. Тепер беремо сто грам вершкового масла і розтоплюємо його у мікрохвильовій печі чи на водяній бані. Але майте на увазі, масло не має бути гарячим, оскільки це може пошкодити дріжджі та вплинути на структуру тіста. Вливаємо його у тісто і знову добре перемішуємо, щоб воно увібрало жир. Вершкове масло в тісто додає багатого смаку і забезпечить ніжну консистенцію паски. Тісто буде ставати ще більш м'яким і пружним. Поступово додаємо ще борошна. І тепер вимішуємо тісто п'ятнадцять-двадцять хвилин, не менше. Промиті родзинки викладаємо на рушничок, повністю обсушуємо їх від зайвої води. Перекладаємо в тарілочку і посипаємо борошном. Коли ми їх відправимо у тісто, вони рівномірно розподіляться по ньому і в подальшому не будуть опускатися на дно. Додаємо до тіста. Тісто наше вже добре вимішане. Пам'ятайте, воно не має бути густим. Якщо борошна буде забагато, паски вийдуть забитими. Краще довше його вимішувати, щоб отримати хороший результат. Це тісто дуже любить тепло, тому робіть його у найтеплішій кімнаті. Тоді, відповідно, воно буде підніматися та дозрівати.
Накриваємо рушником, залишаємо на одну годину, щоб підійшло. Теж обов'язково у теплому місці. Але тут головне не час, а підняття тіста. Якщо нічого не відбулося за годину, тоді ще залишаємо його, хай росте. Тісто гарно піднялося, збільшилося в об'ємі у декілька раз. Оминаємо його, щоб видалити зайве повітря і створити однорідну текстуру паски. Тісто м'яке та приємне і запах чудовий. Вже в такому стані воно готове для формування пасок і останнього підйому перед випіканням. Руки змащуємо олією, так тісто зовсім не буде прилипати до них і легко сформуємо кульки. Ділимо тісто на дві рівні частини і потім їх ще розділяємо на дві. З такої порції виходить чотири пасочки вагою по триста п'ятдесят — чотириста грам. Якщо хочете, щоб все було однаково, тоді можете собі поважити тісто, а вже потім розділити. У руках формуємо гарну кругленьку кульку. Це допоможе уникнути великих пухирців і забезпечить рівномірне підняття паски під час випікання. Внизу ретельно защипуємо тісто, з'єднуємо. Якщо це відповідно не зробити, під час підняття чи випікання воно розділиться. Викладаємо у паперову форму. Вони дуже зручні, їх не потрібно змащувати чи додатково застеляти. Форма має бути заповнена на одну третю. Якщо маєте металеві форми, звичайно, використовуйте їх. Коли зверху видніються родзинки, забираємо їх і ховаємо у тісто. Під час випікання паски вони будуть горіти, це створить не дуже красивий вигляд. Ви самі бачите, тісто дуже гарне, м'яке, приємне на дотик, має ніжну консистенцію і чудовий запах. Коли будете готувати, все відчуєте у руках. Це ознаки того, що паска буде смачною та пухкою. Після такої роботи ви можете бути впевнені, ваша паска буде найкращою. Особисто я завжди насолоджуюся цим процесом. Сформовані пасочки накриваємо рушничком, залишаємо ще на п'ятнадцять хвилин, щоб підійшли. Паски виросли і готові до випікання. Та перед цим потрібно їх ще змастити. Беремо один жовток, вилкою перебиваємо його і додаємо до нього одну столову ложку молока. Перемішуємо. Якщо не розвести жовток з молоком, при випіканні він швидко присмажиться, почне горіти. За допомогою силіконового пензлика легенько, щоб тісто не опустити, змащуємо верх пасок. Змастивши їх цією сумішшю, вони вийдуть гарні за кольором та припечені.
Відправляємо їх у розігріту духовку. Випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Та в кожного з нас різні духові печі, тому через двадцять хвилин погляньте на них. Якщо потрібно, верх накрийте пергаментним папером, щоб він не пригорів. двадцять п'ять хвилин промайнули швидко, і наші красні пасочки готові. Якщо ви використовуєте менші форми, вони ще швидше спечуться. Це тісто гарно піднімається і швидко пропікається. Ну і відповідно, якщо більша форма, тоді випікайте довше. Щоб зверху з часом паски не тьмяніли, створюємо для них солодкий сироп. Беремо одну столову ложку цукру і трішки теплої води. Перемішуємо до повного його розчинення. Тепер цим сиропом змащуємо паски. Це надасть їм блиску. Також малі дітки дуже люблять прикраси, дрібну посипку. Нею прикрашаємо. Завдяки цьому солодкому сиропу вони будуть триматися і не падати. За бажанням паски можна прикрасити глазур'ю, фруктами, горіхами, пасхальними цукерками, мигдалевими пелюстками. Обирайте ті, які вам найбільше подобаються. Випечені паски золотисті та дуже легенькі. Якщо, наприклад, випікаєте їх вперше, при торканні до пасок відразу відчуєте легкість. Це свідчить про те, що вони добре пропеклися всередині. Тісто розпечене до того ступеня, що воно стало пухким та легким. Вони готові. При цьому важливо не перевищувати час випікання, щоб уникнути пересушування і зберегти їхню ніжність та соковитість. Гарячі паски спробувати ми не можемо. Якщо розділити таке тісто, воно візьметься за кальцем і не буде зрозуміла його текстура. Тож залишаємо їх до повного охолодження. Тепер після охолодження можна поглянути, яка пасочка всередині. За цим рецептом готує багато господинь, адже він вдалий. Хоча Великдень раз на рік і всі рецепти пасок особливі та смачні для кожного з нас. Паска вийшла чудова, ніжна текстура, повітряна, при цьому соковита та пружна. Відчувається багатий аромат вершкового масла, ванільного цукру та родзинок. Це ідеальна пасочка, яка вдасться кожній господині.
Паска, яка зроблена з любов'ю та увагою, завжди буде варта того, щоб поділитися нею з рідними та друзями під час особливих свят. Приготування самостійно такої випічки вдома викликає почуття затишку і святкового настрою. Насолоджуйтеся цим процесом та смаком вашої чудової паски. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.